Здається мені, що наш президент Зеленський знаходиться зараз за один крок від втрати свого сонцесяйного рейтингу. Чому? Ну, дивіться, що він сказав, приїхавши в Будапешт. Що нам не потрібні мирні переговори, нам не потрібна допомога в мирних переговорах, давайте нам оружие. Нам потрібна допомога зброєю. Ми не будемо ні з ким, ні про що домовлятися, ми будемо воювати. Що каже народ? Ну, я не можу сказати за весь народ, але я чую те, що люди говорять на вулиці, мої знайомі, там десь в барі щось можна почути, на роботі. Ну, люди почули оці прогнози, що Трамп хоче закінчити війну. Люди, чесно кажучи, обнадьожились. Люди таємно радуються. Хтось таємно, хтось не дуже таємно. Люди потирають руки, нарешті та війна закінчиться. А Зеля каже, ні. Зеля каже, давайте мені оружие, будемо воювати. Ніяких домовленостей. О, я воювати хочу. Мені подобається ходити в військовій формі. І он там ще, дивіться, скільки мужиків є, поховалися. Живі, з руками, з ногами ще. Давайте виколупуйте їх оттуда. Будемо воювати, будемо наступати, будемо звільняти. Поки до кордонів 1991 року не звільнимо, ніяких мирних переговорів. А там побачимо. Чи подобається це людям? Чи сприйме народ таку позицію? Ой, боюся, що не дуже. Ну, є там певна кількість патріотів, які самі раді би, щоб війна закінчилася якнайскоріше, але які категорично в цьому не признаються, які сидячи в тому числі на всіляких цих, господи, бронях, кричать: давайте, хлопці, наступайте, давайте, хлопці, на мобілізацію проводьте, давайте всіх загрібайте. От знаю одного такого, наприклад, не буду його називати, відома в певних кругах людина. Сидить на грантах, має бронь і кожен день в Фейсбуці: давайте мобілізацію, давайте всі гребіть. Ну, таких буде меншість. Основна маса народу послухає оце от про перемогу, про план перемоги. Співставить, що може, на думку народу, дати Трамп, а народ дуже любить вірити в гарні казки. Ну, я сам сподіваюся, що Трамп таки допоможе нам досягти миру, але не вірю, що це буде аж надто швидко і легко.
А народ любить вірити, що все буде швидко, легко, так як цар, в даному випадку Заморський, каже. От. Тому це може привести до того, що рейтинг Зеленського, ну, ми не знаємо, який він зараз достовірно, ну він до обрання Трампа тримався. От. Він може просто посипатися в 2-3 рази. Дуже легко. Причому за короткий срок. За 1-2 тижні.